Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні в мене незаплановий вихід в ефір, так би мовити, із-за того, що вночі сталася пожежа. Вночі загорівся ліхтар від Яркого Луча. Якщо хто не знає, це російський бренд і їхній хвальоний, так би мовити, ліхтар Unicorn. У мене і раніше були проблеми з юнікорнами, але не такі великі. І тут я проснувся від того, що хмара диму і горить ліхтар. Акумулятор тут стояв якісний. Зараз я вам покажу. Усе, як все зараз виглядить. Ну, пружина, звісно, сіла від е, температури. Тут була висока температура. Акумулятор витягти вже нереально звідси. І, як бачите, причиною загоряння був, перш за все, драйвер. Вірніше, погана збірка цього ліхтаря. Сам по собі драйвер то непоганий, але збірка, як бачите, нижче плінтуса. Для порівняння скажу, що в мене є Фенікс, який працює вже років тринадцять, ніяких нарікань. У мене є Surefire американський, яким вже багато років. А тут, як бачите, три-чотири роки попрацював у мене цей ліхтар. Ну, поки працював, то нарікань саме на цей екземпляр не було. Були на другі нарікання, я і міняв їх. І тут, як бачите, став причиною пожежі. Як результат, я тут відмиваю сажу тепер. І е, в утиль викидаю оце барахло. Тож тричі подумайте, якщо вам запропонують ліхтар від Яркого Луча. На все добре, друзі. Купуйте якісне.